Іван Кияниця, він капітан команди. Енерджим Роман Башаєв захищає ворота. Перший номер 8 Денис Митник, 99-й Олексій Журавльов. Номер гол, який забиває Сергій Вахрушев. Гол, який забиває Сергій Вахрушев. Зараз вражає в ближній верхній кут воріт Романа Башаєва, який не при справах. Який не при справах і вже на третій хвилині. І вже, друзі, на третій хвилині Тех Юнайтед. Тех Юнайтед розіграв штрафний з власної половини Енерджим. Митник віддав на Лимара. Лимар б'є повз ворота. У стінці. Денис Митник, він біля м'яча, Митник низом. Він влучає у стінку, але тепер передача на Скиценка, той з лівої ноги. Флангом собі проштовхує, згодом доставив до карного майданчика, але Башаєв забрав у руки. Лимар за такими ривками дивізіоні Сільвер для колективу Вадима Скиценка стане колектив ФК Сокол Клавдієве. Митник можна зрівняти. Не проти Денис Митник розбирається в штрафному майданчику з суперниками, з голкіпером. Технарів 1-1. Восьма хвилина. Команди в матчі проти нового життя. Тех Юнайтед поступився з рахунком 3-4. Тим часом для суперників Тех Юнайтед кутовий і все вже впевнено і напрочуд легко. Партнер прострілює і в штрафному майданчику ніхто не заважає, ніхто не завадив завершити, переграти Мирослава Милочка, друзі, 2-1 ще до самого екватору першого тайму. Енерджим. Пісецький. Сергій Вахрушев. Опанасенко небезпечно може бути, але зараз грає Роман Башаєв.
Б'є Митник. Точнісінький удар. Точнісінький удар низом. Друзі, 3-1. Молочка, але Пісецький став на заваді, Пісецький заблокував, тож кутовий прострільний пас, дійшов м'яч на протилежний край, і тут пробиває ще один кутовий. Митник. Митник віддає. І у колективу Energym від вболівальниці Дар'ї. Тех Юнайтед в атаці. І своїм точнісіньким ударом відповідає зараз Владислав Андрусенко. Технарі відіграли один гол. 2-3 на табло. 2-3. Команда Івана Кияниця Угрі. Юнайтед. Башаєв, голкіпер Енерджим. Точно вперед. Митник. Лимар, Молочко. Вийшов. Тех Юнайтед. Кияницю. Суперник блокує, тут порожній гол. Митник, Лимар тут, друзі, на вибір. Абсолютно на вибір. Будь-хто із них міг вражати порожні ворота. 4-2. Стає рахунок на користь Енерджим на цій же 17-й хвилині по перерві. До цього матчу 6 зіграних поєдинків, 11 голів, 8 асистів. Зараз Лимар забиває в цьому матчі свій другий гол. Ще має він 2 асисти у своєму активі. Знову на двох на трьох вирішують. І все ті ж виконавці у складі Енерджим, яким би насправді не був збір. Чи без Красножона, чи у дивізіоні Сільверу Енерджим у пасиві лише дві поразки. Те саме ми бачили трохи згодом у бронзі між Вторісом і футбольорами. Другий тайм, друзі, розпочався із атаки Тех Юнайтед. Не переграти знову Романа Башаєва. Ну як знову, у другому таймі вперше. Зараз він у руки вже забрав м'яч, але не хет-трик. Напевно, це ж я стверджував по ходу першого тайму. Ну, раніше та гол.
Зараз ми з цим завершимо, але зараз гол забиває Енерджим. Свій черговий м'яч у сім матчі в другому таймі. Швидке взяття воріт демонструє колектив Вадима Скиценка. У Дениса Митника, давайте швидко резюмувати, у Дениса Митника поки так, 4 забиті м'ячі наразі, коли на лаві запасних один, а то й два гравці. Ковтунівський. Б'є голкіпер. Юнайтед на місці. Скиценко була певна спроба скинути, ну і зараз вдалося віддати на Митника, той на сьомого номера і пробиває Дмитро Ковтунів. Момент може бути з лівої ноги в ближній кут б'є 30-й номер. Іван не проходить пас. І Лимар. Лимар Скиценко. Повз ворота Вадим Скиценко. Поки хитрик із голів зараз Журавльов міг забивати восьмий гол. Башаєв, голкіпер береться виконувати удари з точки. Башаєв, свисток, Роман. Що із ударом? По центру Роман Башаєв. Лимар забігання робить і Скиценко відвантажує до карної зони. Молочко. Чіпляється Лемпісецький. Щільно намагається діяти. Під удар вже викотив Ковтунівському Денис Митник. Ковтунівський. Лимар. Один дотик Ковтунівський, відгукнувся 10-й номер, і він видає асист на Дениса, друзі, Митника. Денис Митник забиває в п'яте на свій другий хет-трик. Спершу з голів, зараз із асистів робить Віталій Лимар. Аут на користь Енерджим. Митник на випередження Канюка непогано. Залишив на партнера, той з лівої ноги Башаєв. Готовий до цього удару. На швидкості. Вахрушев. Опанасенко випередив Митник. І ось він шостий забитий гол від Дениса Митника. 9-2. Башаєв. Назад скидка. Лимар. Розріз. Журавльов. Киянець. Переведення. Перехоплює. Перехоплює Лимар. Свисток арбітра. Ось він. Чулася Канюка. Сергій Вахрушев. Канюка пробиватиме низом. Ще добивання після Андрусенко куди віддавати. Продовжив кеп, б'є 30-й номер ближній низом, реагує Роман. І летить м'яч у порожні ворота. Денис Митник.
Ну, якщо восьмий заб'є, я точно скажу, що октатрик. Зараз це був сьомий гол. Андрусов. Голкіпер, але з добиванням. Навіть і не доведеться нічого прийом. Але назад активно повертається Опанасенко з лівої відскок. Андрусов. До кінця, до вірного. Було Віктора Павліка. Це було у Віктора Павліка. Ні обіцянок, ні пробачень, якось так. Ось так от пробачає Tech United наприкінці матчу.